Nintendo вирішили налякати своїх гравців. Точніше, студія готує повноцінний горор з дорослим рейтингом. Дивний анонс прокотився нещодавно мережею з підписом «Людина, що посміхається» японською мовою. Nintendo показали таємничого чоловіка в паперовому пакеті на голові з химерною посмішкою. Тизер займає лише кілька секунд, чим породжує багато питань, хто це, що це і коли це взагалі буде. І відповіді не забарилися. Повна назва гри звучить як Emio the Smiling Man Famicom Detective Club. Ігри лінійки Famicom Detective Club почали виходити в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і першою серед них стала The Missing Hair. Ремейчити серію почали ще у двадцять першому році, але Emio стане абсолютно новою грою. І насправді в Японії гравці дуже зраділи цій новині. Ну, люблять вони вже всілякі горори, що вже тут поробиш. Із інтерв'ю з продюсером Йошіо Сакамото можна дізнатися, що це буде міська легенда про усміхненого чоловіка, і вона не базується на чомусь вже існуючому. Еміо написали для одноіменного тайтлу. Історія Еміо зародилася в голові автора, коли він працював над ремейками перших двох ігор підсерії «Детектив». А вся детективна справа, яка ляже в основу сюжету, буде якимось дивним чином пов'язана власне з гравцями. І якщо ви зацікавилися, то поспішу втамувати вашу жагу до гри датою релізу. двадцять дев'ятого серпня вона виходить на Nintendo Switch. Таким чином, Nintendo не тільки відроджують старі ігри серії «Дайте мені більше Зельди, будь ласка», але вони ще й додають нового, заохочуючи ширшу аудиторію до своїх ігор. Larian, творці третьої брами Балдура, поділилися, що свого часу дуже хотіли взятися за ігри серії Fallout. Свен Вінке, голова студії, в одній з бесід розказав, що хотіли вони братися і за всесвіт радіаційного постапокаліпсису, і ще за серію ігор Ultima. Від Bethesda згоди вони так і не дочекалися, тому вирішили поспитатися щастя в іншій відомій серії. Нею і стала Брама Балдура, і про подальший успіх тільки лінивий не чув. Можливо, після зізнання Свена Майки з Bethesda самі прийдуть до них на співпрацю. Все ж студія не просто розробники чогось там, а мега-хітової гри минулого року. Насправді це був би дуже цікавий концепт. Fallout з покроковою боївкою і варіативним сюжетом. Це дуже вдало вписалося б в серію ігор, але, можливо, засмутило б фанатів робити пів-пів-пів. Адже покрокова боївка не така насичена, як шутер-досвід з відстріленням кінцівок в останніх частинах. В мережі з'явився постер серіалу «Пінгвін» від ейч бі о, який є спін-оффом «Batman» дві тисячі двадцять другого року. У серіалі Колін Фаррелл зіграє, власне, Пінгвіна, і за вісім епізодів нам покажуть становлення одного з кримінальних лідерів Готема. Прем'єру запланували на вересень, тому чекаємо повноцінний трейлер в найближчий час. А творці Ліги Легенд Riot Games мали випустити файтинг, але не станеться. Проєкт планувався в жанрі файтинг, як я вже і сказала, і мав би бути подібним до Smash Bros. Але подивившись на інших, таких як от Multiverse від Warner Brothers, Riot передумали ризикувати взагалі. Pool Party таку назву носив би тайтл, аби він взагалі вийшов. І на старті розробки його креативили як дещо гардкорне, але поступово сказували настільки, що взагалі відмінили. Тим не менше, два ікс кей о студія вже планує випускати наступного року. Це також файтинг в цікавому змішаному два де три де візуалі. Riot хочуть стартувати тестуванням до кінця цього року і обіцяють багато апдейтів з новинами. А реліз буде відразу на всі топові платформи на Xbox, пі ес та пе ка.
Гарна новина: Black Ops шість вийде в Game Pass. І насправді вона вже була тиждень тому, але мене тут не було, тому ви чуєте її вперше. Гарна новина: Black Ops шість вийде в Game Pass. Погана новина: Game Pass дорожче і отримає розгалуження у вигляді рівнів. Давайте спочатку про новини, які стосуються насамперед нас, українців. Microsoft піднімає ціни на свою підписку, і тепер доступний в Україні П К Game Pass коштуватиме рівно на одні штанці більше – двісті тридцять гривень на місяць замість ста дев'яноста. І ми все ще матимемо доступ до ігор формату Day One Release, тобто ігри, які виходять в перший день релізу, будуть нам доступні. Але глобально зміни на цьому не закінчуються. По-перше, Day One доступ до ігор для консолів відтепер буде доступний тільки передплатникам рівня Ultimate і П К Game Pass, як я вже й казала раніше. По-друге, з'явиться рівень стандарт. Він надасть доступ до всіх ігор в каталозі Game Pass, але не включатиме релізи першого дня. І підписка стандартного рівня обійдеться десь приблизно у п'ятнадцять баксів. Ultimate же вийме з кишені двадцять долярів, а базовий базовий тариф Core, до якого входять лише онлайн-геймінг без каталогу ігор, змін не зазнає і коштуватиме, як і коштував, десять баксів. Нововведення стануть легітимними вже дванадцятого вересня, тому у вас є ще час економніше взяти собі підписку на декілька місяців вперед, адже закон зворотньої сили немає. Сьогодні взяли, заплатили за рік, а якщо візьмете з вересня, то дорожче заплатите за рік. Творці BioShock два K ненавмисно тизернули майбутній проєкт. Нещодавно в LinkedIn на сторінці одного з працівників два K помітили статус роботи «Неанонсований майбутній ремейк». десять балів. Тож можна припускати, що студія хоче підтягнути якийсь свій must-play. Так, багато хто відразу подумав про трилогію BioShock, але не забувайте, що у студії є в портфоліо ще й вже й купити ніде не купиш, адже її прибрали з цифрових вітрин взагалі.
Spec Ops.
Звісно, що працівник вже отримав трошки по шапці і статус підправив на «працюю над неанонсованим проєктом». Але хвала покровителям неучів читати ен ді ей, ми маємо такі маленькі тизери. Швеція збагатила свою культурну спадщину відеоіграми. Це давня практика включати кіно, музику, літературу та інші мистецькі напрямки до культурної спадщини, тому це не новина насправді, але відеоігри почали приєднуватися до списку доробків лише нещодавно. Та Spelsbranschen, або як це читається шведською мовою, асоціація, яка займається культурною спадщиною, відібрала п'ятнадцять тайтлів з-поміж сотень ігор і внесла їх до переліку як найвпливовіші. Серед них вам добре знайомі будуть назви It Takes Two, Minecraft, Battlefield дев'ятнадцять сорок два, Amnesia і навіть Goat Simulator. І взагалі планують до спадщини додати ще й інші назви, такі як Valheim, Hotline Miami, Helldivers два, Deep Rock, але поки маємо лише оці от п'ятнадцять ігор. Гадаю, цю практику точно варто перейняти і іншим країнам, зокрема і Україні є що внести до культурної спадщини. І мова не тільки зараз про Сталкер чи Козаки, але маємо й безліч інших інді, які заслуговують на популяризацію і канонізацію. Задовольняй себе грою і рукою. <laughs> Майже. Тут один геймер зі специфічними бажанками зміг запустити Doom на пристрої для самозадоволення власників пенісів. Виглядає це аж ось так. І ви дійсно можете грати в гру і грати гру. Філологи посміються на цьому жарті. Але насправді дуже зручно, <laughs> напевно.
Ну тепер дійсно можу сказати, що ви заїб грати в Doom. Ну або що ви реально таки в'їбали боса. Головне, аби хедшот припав на правильний момент. Артбук по Death Stranding знову в продажу. Декілька років тому видавництво Мальопус вже видавало його, але закінчився наклад, таке буває. І ось знову він може оселитися на ваших поличках. Розпочалося передзамовлення комікс-формату до короткої історії української літератури від Остапа Українця та з візуалом від Юлії Вус та Івана Кипібіди. Вихід у магазинах чекаємо наприкінці вересня, а допоки є час взяти за нижчою ціною і точно не забути. У видавництва Ланцута вийшов останній заключний том «Понад хмарами». П'яту частину історії можете вже замовити купити і закрити собі цей гештальт. А видавництво Старого Лева анонсували тридцятий перекладений ними роман сера Террі Пратчетта, а саме «Монстрячий загін», який вийде у найближчі місяці. Історія розповість нам про Полі Перкс, яка вдаватиме себе чоловіка, аби піти до лав армії, щоб відшукати зниклого брата. Кажуть, що армія з кожного зробить справжнього мужчину. Ага. Насправді дуже б хотілося жартувати про якісь жартики про армію, живучи мирне людське життя, а не посеред клятої війни. Жарти то не образливі, але, знаєте, така прірва між тим, що могло бути, і тим, що є. Хочеться просто... Я промовчу. Тож Полі разом з вампіром, тролем та Ігорем потрапляє до новобранців, і куди занесуть їх пригоди і фантазія автора, дізнаємося вже з виходом книжки з друку. Unmasked: An Inner Journey знаходиться на стадії активного продакшену. Студія One Stone Games вже заявляли про себе і про свою гру, і от наразі маємо дещицю деталей та оновлень. На даному етапі гра виглядає ось отак ось, але це ще далеко не фінал. Як бачите, планується платформер, який тяжіє наративом до Limbo та Inside, хоч і виглядає досить таки барвисто. За задумом ми перебуваємо у підсвідомості шамана, який медитує. Жахлива пітьма, яку потрібно буде здолати, це алюзія на його думки. Гра буде повністю мовчазна, тому весь сюжет треба буде дізнаватися з оточення і простору та із катсцен, звісно ж. Одним словом, проект амбітний. Будемо чекати на реліз та спостерігати за розвитком розробки. На Baldur's Gate три чекає великий патч номер сім і вийде він у вересні. Larian вже анонсували, що саме він додасть та покращить, і серед усього буде поліпшена лицьова анімація в деяких персонажів, зокрема сцена поцілунку з Астаріоном. Також деякі дії і реакції додадуть для певних персонажів. Для кооперативного грання буде ще й динамічний сплітскрін, але він працюватиме, коли персонажі будуть близенько одне від одного перебувати, і тоді буде динамічним. Режим Honor Mode отримає оновлення і певні апдейти в заклинаннях. Не забудуть розробники і про моди, аби дати змогу редагувати скіни, інтерфейс, клас і таке інше. Також нарешті до деяких закінчень додадуть синематики з історією. Кажуть, якраз таки за зле проходження. І цей патч не буде останнім. Планують ще й інші, які включатимуть і фотомод, і кросплей, і інші цікаві дрібнички. Можливо, варто буде і мені повернутися до забутих королівств і таки закінчити свою кампанію за темну жагу, бо я щось перенагралася свого часу і благополучно не заходила до гри, напевно, десь півроку. Там ще кажуть, Алфіру, можливо, зроблять супутником в паті.
Тимчасовим, скоріш за все, але все ж. Я особисто не один раз питала у порожнечі, чому в нас немає барда в паті. Вола з нами не ходить, лише око тому милує. Алфіра дуже короткочасно зустрічається з нами, хоча в певних варіаціях сюжету дуже епічно, та все ж. Ось Ларіан, певно, збагнули, що бард у паті то до веселощів, а не до проблем, і натякнули на нововведення для бардеси, власне. Вже говорять про певні нюанси, але все ж я, напевно, дочекаюся вересневого патчу і повернуся до гри, аби власноруч розібратися з Алфірою. А гравці за темну жагу, будь ласка, не спойлеріть людям в коментарях. Дякую. Анонсована легенда про Зельду, де гратимемо за Зельду, анонсувала, що ми гратимемо не тільки за Зельду. По-перше, крім самої принцеси, ми будемо керувати Лінком також. Ну, це класика. Гадаю, це залежатиме від сюжетних моментів. Це покликано урізноманітнити геймплей. Лінк традиційно махатиме мечем і стрілятиме з лука, а Зельда буде магічити і навіть зможе прикликати істот до битви. Як саме воно працюватиме, побачимо вже або двадцять шостого вересня, або ж, можливо, і раніше в одному з прийдешніх трейлерів. Грайте у Manor Lords, стане краще. З наступним оновленням гра переїжджає на інший рушій, на Unreal Engine п'ять. Це покращить якість візуалу і графіки ефектів і дуже добре підтягне оптимізацію гри. Допоки невідомо, коли саме вийде це оновлення, але не чекайте на нього надто скоро, адже на перенос треба трошки часу. Наразі гра ще не вийшла в повноцінний доступ, лише в ранній, і ви можете її спробувати в Steam, на джі о джі чи в Epic Games Store. Пару днів тому відбувся реліз на консолі другої частини Darkest Dungeon. На П К гра вийшла ще рік тому, благополучно закінчивши ще ранній доступ, який почався у двадцять першому році. Наразі ж вона доступна для пограти на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Series і також на Nintendo Switch. Від першої частини гру відрізняє необхідність обрати одного з чотирьох героїв на старті, а також наявність офіційної української мови. Також серед новизни гра перейшла від два де до три де. Але гра зовсім не загубила свою атмосферу та свій шарм, за що полюбилася гравцям першої частини. Тепер і консольщики затестять, хоча наразі хто там у цій консолі грає з цим електрохарчуванням. Вийшла у повноцінний реліз на всі платформи, і мені на радість, бо Path of the Teal Lotus. Я вже неодноразово згадувала за неї у своїх випусках, бо бо вписується по всім своїм параметрам у список мої точно грати. Так, від неї пахне оцим землистим ароматом Hollow Knight, але естетика і атмосфера самобутня японська і віддає скоріше сакурою на аромат, з купою мітологічних істот та різних автентичних дрібничок. Це метроїдванія, платформер, самі бачите, яка вона колоритна, але й вибаглива. Керування і стиль проходження дійсно дуже нагадує лицаря, хоч і не без нововведень. І не тільки акробатичні трюки з битвами в повітрі, яких тут більше від самого початку, а не під середину кінець, як в лицарі, відрізняються від Hollow Knight. У гри також є офіційна українська локалізація з першого дня релізу. Її забезпечила студія Unlock Team, про що я насправді трошки здогадувалася з демоверсії, Бо навіть на тому етапі переклад виглядав дуже якісно. Наразі час від часу я її підстрімлюю, тому заходьте на Twitch і можете оцінити, як вам сподобається чи ні ця неймовірно візуально красива гра. Ну і зрозумієте, чи купляти її чи ні. Закрилась студія ві еф ікс та анімації Axis Infinite, яка відповідала за візуальні ефекти та наповнення серії ігор Halo, Call of Duty, Ліги Легенди не тільки. двадцять чотири роки команда невтомно працювала над синематиками для ігрових франшиз, для кіно, анімаційних фільмів і так далі. Зокрема, Axis є авторами серії «Висока трава» у другому сезоні «Любов, смерть плюс робот». Причиною закриття називають зменшення кількості клієнтів і роботи, зокрема вплинули ковід дев'ятнадцять, тобто витрат стало просто більше, ніж заробітків. Що ж, дуже шкода бачити, як закриваються подібні проєкти. Спін-офф Dead by Daylight The Casting of Frank Stone отримав нарешті дату виходу – третє вересня цього року. Це буде історія одного гравця, яка переосмислює події Dead by Daylight і буде нагадувати інші ігри розробника, а саме Until Dawn та The Quarry. Гра збирається на П К, на PlayStation п'ять, на Xbox Series X та S. Передзамовлення для гри вже доступно, і поспіху нам перепадуть особливі подяки у вигляді функції «Інстинкти грабіжника». Функція дасть змогу внюхувати секретні предмети та колекціонувати їх, проходячи всю гру. А власникам, власне, Dead by Daylight також перепаде смачняшок у вигляді косметики, пару мільйонів очок крові і чогось там на кшталт. Але всім постійним спонсорам цього каналу перепадуть мої особливі обіймашки, подяки і тьомчики. А саме Андрій Алейд, Ярослав Нос Джуніор, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Михайло Бровченко, Велентперт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка, Крапка, джі ен сі сі ейч ді ес, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільді, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Фрейн Верс, Юра Крота, Денід, Елот, Алекс Довиченко, Алтавіста дев'яносто дев'ять, Амір Пантікрайсіс, Плейс, Антон Іп, Дастін Гук, Денис Макрушин, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Гарентіус, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсінг, Джо Джим, Кирил Свидерський, Лінкольд, Макс Фастволкер, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Тимоховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Наточий, Сергій Скарбник, Свят Упермалко, Віталій Коліяка, Верволф Танда. І звісно, що вам всього най-най-най-найкращого. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня і на випадок, якщо не побачимося, гарної ночі, гарного вечора і на добраніч. Якщо ви чуєте, що щось шумить, вибачте, просто закривати вікна і знімати з закритими вікнами в таку спеку, це значить просто змусити себе померти. Так, степлер цей суфльор, степлер. Сьогодні я підготувалася і <laughs> запис відразу веду на зарядну станцію, точніше через зарядну станцію. Світло, що таке світло? Я лампочку на стелі не бачила давним-давно.
Окей. Ремейчити серію почали. <clears throat> Ремейчити серію почали. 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 А взагалі треба було подивитися. Можливо, там в тексті є правки, які я, звісно ж, профакапила. Вона не базується на чомусь вже існуючому. Еміо написали для ойно... одноіменного. Ойной-ной. І насправді в Японії гравці дуже, дуже-дуже тісять, ті, тішаться. Тішаться. Але ще й додають нового, додають, додають. В мережі з'явився постер серіалу Пінгвін. Він, Він. В мережі з'явився постер серіалю, серіалю. А реліз буде відразу на топові платформи на Xbox, пі сі та пе ка. пі сі та пе ка – це те саме. Сьогодні дуже складно писатись, я вам чесно зізнаюсь. На вулиці спека нереальна. Пройшов дощ, ніби легше стало, але... Угу. Так, багато хто подумав відразу про трилогію BioShock, але не забувайте, що у студії в портфоліо є ще й Black Ops. Ні, не Black Ops. Data Spl... Data Spellsbranchen. Data Spellsbranchen. Задовольняй себе грою і рукою. Майже. Один геймер зі специфічними бажанками зміг запустити Doom на пристрої для самозадоволення власних пенісів. Власників пенісів. <laughs> Власних пенісів. Вже у мужика там що не один. <laughs> The camera temperature is rising. Stop shooting if you are in shoot mode. Господи, ти задовбалась грітися. Не. Для вас пройшла секунда, а для мене піввічності, поки вона хоч трохи охолола. Поки камера охолола, закипіла вже просто я. Ох. Зокрема, коли Астаріон робить оцей на цьом, то там буде трошки краще.